Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Між попереднім і сьогоднішнім відео пройшло всього чотири дні. За ті, за ці чотири дні вже і сніжок був, і зниження температури. Знов тепло, кінець листопада. Сьогодні хочу вам спочатку віддячити за всі ці поради, які ви надавали після відео, де я розповідала, що ми призупиняємо будівництво нашого будиночку, перебудів... перебудову його. Дуже багато було порад, дуже багато коментарів. Ви писали все, який досвід мали вже, що зараз робите, бо виявилося, що багато глядачів саме зараз таку саму роботу роблять, як і ми, теж перебудовують щось, якусь спадщину від своїх близьких, ну так вийшло, або щось десь придбали. Ще, друзі, я безмежно, не я, а ми з чоловіком безмежно вдячні, бо ми отримали таку безцінну інформацію щодо опалення, щодо того, які подальші кроки нам треба буде робити. Нам подзвонили з Ізраїля фахівець, яка все це розповіла, підказала, а потім ще й фахівці писали в коментарях, що нам треба зробити, на що звернути нашу увагу, щоб все зробити правильно. Отже, сьогодні розповім вам, відповім на ваші запитання, а також відповім на коментарі, щоб ви вже знали точно, що ми робили, що зробили, як зробили, які подальші кроки наші. Тому що я що, по-перше, побачила, коли почала читати коментарі, ось до попереднього відео. Ось воно буде, посилання, можете побачити, там цілий список відтворень. Все, що стосується придбання, перебудови на цій ділянці і е, наш будинок, який він був спочатку. Це для тих інформація, хто вперше потрапив і не знає, про що мова. Так от, що я побачила одразу, друзі? Побачила, що є е, глядачі, які дивилися всі наші відео, які разом з нами придбали ділянку, от в такому стані, якому вона була, тут був ліс, все було, сорок два дерева було, дуже високі, по десять-п'ятнадцять метрів. Е, а є глядачі, які щойно потрапили і не дивилися жодного відео по перебудові, бо ми все знімали, все показували. Кожен крок я розповідала, а де не розповідала, писала на відео. Тож побачили, що ті, хто нічого не бачили, вони радили те, що ми вже зробили. Вирішили в сьогоднішньому відео все ще проговорити, щоб ви побачили, як ми робили, що ми зробили. І ще, знаєте, деякі такі нюанси, які ви запитували, а як це працює, Отже, друзі, давайте все буду розповідати, бо балакати я можу про це дуже довго. Почну спочатку. Коли я в відео е, казала, що немає ще електрики, почали писати, а що ж ви електрику зробіть, електрику, треба буде все змінювати, старе на нове. Друзі, звісно, електрику ми будемо змінювати. Всі, всі е, вимикачі, розетки, наразі нічого не працює, тому що коли ми е, прибирали дах, все це відключали. І в нас е, в будинку зараз електрики немає. На вулиці в нас є вуличний лічильник, він працює, підключитися можна, в будинку нічого не працює. Це все будемо робити, але, друзі, все ж робимо поступово. Правильно, спочатку дах, стіни, потім вже електрика. Далі. Всі, е, хто дивився вперше, почали мені писати: Світлана, зверніть увагу, це небезпечно прибирати ось цю балку. Друзі, хто дивився наші відео попередні і хто дивився уважно, вони помітили, що ми спочатку, коли прибрали дах, зробили армопояс. Ось ви його можете побачити. Він не тільки по периметру всього будинка, а ще й по перестінках теж армопояс тут робили. Там підсилення і армопояс робили саме над е, тими стінами. От бачите, от, які в нас опорні. Там, де в нас є стіна між кімнатами, там є армопояс. І от з цієї сторони теж, тут в нас ванна, тут теж армопояс заливали. Ті стіни, які ми прибирали, давайте повернемося сюди, бо ви ж всі хвилюєтеся, пишете, Світлана, все розвалиться. Дивіться, вверху о, металевий швелер. Там, де будемо прибирати стіну, ми стелю підсилили дуже таким міцним, гарним швелером. До речі, ось цю стіну казала, що буду прибирати між кухнею та ванною кімнатою. Трошки її посунемо. Вона майже, тут цегли немає. Вона така, нічого не вирішує, бачите? Тобто швелер є, все міцно тримається. В спальній кімнаті така сама ситуація.
Подивилися, почули мене, що я буду казати, прибра... приберемо оцю балку. Ви пишете, ні, не треба прибирати. Друзі, можете побачити вверху металевий швелер. Там, де будівельники прибрали, коли ми прибирали стіну, обов'язково підсилили металевими швелерами. Ще нам писали в коментарях, що треба прибирати стіни, коли немає даху. Друзі, ми так і робили. Всі стіни, які були цегляні. Ось е, повертаємось туди-сюди, ходимо. От дивіться, оця стіна, оця стіна, вона була міцна, це вулична. Тому що коли дуже давно попередні господарі, їх там батьки, е, прибудову робили, то будинок закінчувався ось тут. Отут була стіна вулична. Вона, бачите, така широка. Тут і цегла, тут і дерев'яні конструкції, глиною був обмазаний цей будинок. Ну, це ще, коли тільки но він будувався, він спочатку ж був з глини, з дерева, потім його обклали цеглою, а потім вже на вулиці покажу, що вони зробили. Так от, цю стіну ми прибирали, коли не було даху. Хто уважно дивився, він бачив, тут чоловік працював. <laughs> Балку залишили, тому що не встигли. Знаєте, ну щось робимо, думаємо, нічого, це не поспішає. Це все одно там якісь півгодини, але треба їх знайти. Є якісь нагальні справи, робиш, а потім, потім розумієш, що це можна зробити, коли на вулиці дощ. Отак все, знаєте, плануємо. Якісь роботи, які можна зробити е, на подвір'ї, в розсаднику, бо в нас же купа справ. Ми робимо, коли немає дощу. Коли дощ, розуміємо, що можемо зайти в будинок і щось тут робити. Тому і залишили цю балку. Тримає е, армопояс весь будинок, тримають, підсилюючи ба, е, швелера широкі там, де це потрібно. Все це розуміли, ми, ми дуже хвилювалися, бо, повторюся, це наш перший досвід, але все одно, дякуючи тому, що є соцмережі, можемо подивитися в інтернеті, пошукати якусь інформацію, поспілкуватися з друзями, зі знайомими, з будівельниками. Все це обмірковуємо і розуміємо, як треба правильно зробити. Дах. Е, зробили, підшили тут О С Б, е, е, зверху на даху Чоловік туди залазив, я, бо ну, по драбині там залазити я вам не буду зараз це показувати. В нас були кадри в попередніх відео, де ми показували, де будівельники вкладали мінеральну вату. Вата в нас там в три шари, товстий шар. І, друзі, що хочу сказати, дуже гарно працює. Вже були зливи, осінь дощова в нас і такі потужні, ось саме на цьому тижні. Коли ми знімали попереднє відео, потім пішов дощ, такий сильний, такий, знаєте, от прямий, а потім ще й вітер додався. А в будинку тихо. Тобто навіть в нас металочерепиця, покрівля з металочерепиці. В будинку зовсім нічого не чути, дощу не чути. В нас старі вікна поки що. Тому що і по вікнах були зауваження. Стільки всього зробили, а вікна малі й старі. Друзі, все робимо по черзі. Спочатку робимо дах, потім будемо робити підлогу. Підлогу теж робити треба, коли можливість, щоб в будинку було тепло. Це будемо робити вже навесні, тому що завдяки тому, що ви свої поради, свої фахові поради нам додали до попереднього відео, ми відімкнули всю нашу систему опалення. Водичку всю злили з системи опалення. Ось в нас, в нас тут стоїть старенький котел. Він хоча, хоча й старенький, але працював нормально. Будемо його прибирати, будемо всі ці труби прибирати. Водичку злили, заощадимо собі кошти, бо дуже хвилювалися, що треба буде опалювати будинок, а навіщо це треба робити. А потім, друзі, почали міркувати, а ще й дзвіночок отримали дуже важливий, одразу, перший день. І знаєте, все так співпало, що коли в нас вийшло відео, саме того дня ми домовлялися з будівельниками, ну, не з будівель... не з будівельниками, а з фахівцем, який повинен бути, був приїхати, щоб димохід встановити. А потім і з ним почали спілкуватися і розказали йому, що ми не будемо тут жити взимку, чи варто робити димохід, або варто злити водичку. Він каже: друзі, зливайте водичку, заощаджуйте собі кошти, а ми вже до вас прийдемо навесні і будемо робити вже все, всі роботи навесні. Знаємо, друзі, що обов'язково треба документацію зробити, щоб все правильно було. І це теж ми враховуємо і будемо цим займатися. Це приміщення в нас кухня, тут все як треба для того, щоб був котел. Тут є і е, Вікна, вентиляція буде. Це не житлове приміщення, це кухня, вітальня. Тобто все зробимо як треба. Не поспішайте, бо я розумію, нам хочеться дуже швидко, щоб все це відбулося, щоб вже і ремонт був, і будинок був готовий, і вам також хочеться. Але все поетапно будемо робити. Коли зайшли до спальної кімнати і розповідала, що ось тут чоловік прибрав стіну, е, або стіну, як правильно, напишіть, забуваю, іноді наголос не там ставлю, друзі, ну, не сваріть. Так от, написали, що дуже велика, е, така, не прибирайте перепад. Ні, друзі, перепад ми будемо прибирати. Знаєте, вже досвід в мене є, всі оці палички, закуточки, це все, щоб збирати пил і таке інше. А потім ми ж колись будемо старенькі, щоб я там спіткнулася і десь впала, або чоловік. Не хочу. Все буде рівно. Що в нас тут буде? Ми трошки збільшимо спальню, а тут, я про це казала в попередніх відео, а тут в нас буде гардеробна. Вона трошки менша буде. Ось тут буде гардеробна. Дуже зручно, в спальній кімнаті, ніяких ша, ніякої шафи не буде, буде просто гардеробна. Отут, бачите, підсилили, тут навіть не один швелер лежить, а два його лежить. Два широких швелера, щоб підсилити всю конструкцію даху. Друзі, тож не хвилюйтеся, все розуміємо, хоча досвіду нема, але все вивчаємо, щоб все зробити правильно. І не поспішаємо, бо, знаєте, хто поспішає, той смішить інших людей. Навіщо нам потрібні ці помилки? Трошки будемо повільно це, це робити, нехай повільно, але е, щоб все було правильно. Вікна казали, такі малі, що це у вас за вікна? Такий будинок, а вікна малі. Розуміємо, друзі, звісно, коли вже будинок іншого вигляду зараз має, то і вікна, ну це ж старі, будемо прибирати. Будинок спочатку був дерев'яним, потім його обклали цеглою. А потім це попередні господарі не встигли, але почали утеплювати його. Бачите, як це добре, що нам треба е, зверху тільки якийсь декор, будемо обмірковувати, що буде пасувати. Але цей етап ще ой-ой-ой, коли попереду. Бачите, газові труби. Все це будемо робити, переробляти проєкт, щоб приїжджали, щоб все робили фахівці. Завдяки порадам нашої підписниці дуже я щиро вдячна. У нас було таке спілкування, вона все нам пояснила, все розповіла, як треба зробити. Так от, все це треба переробляти, тому що ось з цієї сторони, бачите, отут, в нас же тут будуть двері вхідні. Ось з цієї сторони, в, ці, в цьому місці. Треба все це переробити. Ну, а в майбутньому, що тут буде, ну, про щось мріємо. Про це ще зарано розповідати, бо, знаєте, щось мріємо, але так, обережно. Ось, друзі, наразі і все про нас, про наш будиночок. Я вас дуже прошу, пишіть свої поради, пишіть свої коментарі. Ви не уявляєте, ми все читаємо, обмірковуємо по декілька разів з чоловіком і дуже вдячні, от будь-що ви пишете. Я розумію, що в кожного свій смак. Хтось пише так, комусь щось подобається, комусь не подобається, хтось пише там це зроби, зробіть, там те зробіть. До речі, хочу сказати, що коли ми зробили дах, в нас вийшов повноцінний мансардний поверх. Там висота, висота стелі на даху три метри. Повноцінний поверх. Якщо нам захочеться зробити там в подальшому якесь житлове приміщення, ось з цієї сторони двері встановили, ну я не знаю, чим будемо ми користатися їми. Ну, за, зараз чоловік, якщо щось треба, він залазив, подивився, там, до речі, сухо, конденсату немає, бо були коментарі, що ви неправильно щось робили, друзі, то я неправильно пояснила. Потім, коли почали вже згадувати, як все робили, все зробили правильно. Там паробар'єр, мінвату і все таке інше, все робили правильно і стільки шарів, скільки треба. Так от, з коридору або з привіт, ну от, як тільки ми входимо в будинок, от з, звідси, коли будуть двері, там у нас же таке приміщення, ну це, я не, знаєте, коридор це як ніби він такий довгий, а це таке, як при вході така кімната буде, де ми будемо роздягатися і все таке інше. Так от там можна буде зробити дробину на другий поверх. І зручно, і можна буде його використовувати. Наразі ще не знаємо, як це буде в подальшому. Все поступово, знаєте, життя підкаже, що треба, а що не треба, чим користуватися. Дякую вам, що дивитеся наше відео, що пишете свої коментарі, свої поради, ділитеся своїм досвідом. Це корисно не тільки для нас, друзі. Бо, знаєте, я, я не знаю, як ви, я, якщо мене, мене зацікавило відео, я завжди читаю коментарі. Там стільки корисного.
І я вам рекомендую, читайте вс- е, завжди коментарі, а якщо вам є чим поділитися, діліться, бо це найцінніше. От де ми можемо щось е, почути е, корисне, що вже ви, ви е, десь м, е, цим користуєтеся. Бо дуже багато гарних порад було по теплій підлозі, по опаленню. Друзі, ну, я вам, я вам щиро вдячна за все, що ви нам писали. Дуже все корисно. Бачите, не можу зупинитися, тому що згадую, згадую, що ви писали. Е, Стільки емоцій приємних, стільки вдячності вам. Е, Я бажаю, щоб вам все вдалу- вдавалося, щоб е, коли ви займаєтеся такими справами, як перебудова, щоб е, якомога менше було помилок. І нам бажаю цього, е, щоб завдяки вашим порадам саме так і було. З вами зустрінемося вже в наступному відео. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, е, завдяки яким можемо все це робити, друзі. І сьогодні гарний, теплий листопадовий день. Сонечко, плюс п'ятнадцять. До зустрічі!